Вітаю! Сьогодні ми почнемо цикл відео, які говорять про те, що розвиток креативності може допомогти учням у подоланні освітніх втрат. Тому розглянемо деякі питання, які стосуються саме розвитку креативності на уроках математики. Для того, щоб говорити про розвиток креативності, треба розуміти, а що це таке. І ми бачимо, що з двох мов, з англійської і з латинської, дещо різний переклад. З англійської мови це творчість, так, творчий, а з латинської це створення. Якщо розглядати зараз, які ж поняття у розвитку креативності, які дають означення, то ви бачите, що креативність – це здатність людини до конструктивного, нестандартного мислення і поведінки, а також усвідомлення і розвиток свого досвіду. В принципі, креативність на уроках математики ми можемо розглядати як е, такі ходи учнів, так, думки їхні, які дають можливість розв'язувати завдання нестандартними способами або пропонувати декілька способів, бачити різноварі... різноваріативне розв'язання однієї тієї ж самої задачі. Так, е, якщо говорити про процес мислення, який буде надавати саме креативності, то це дивергентне мислення на противагу конвергентному мисленню, який відповідає і лежить в основі інтелекту і розвитку логічного саме мислення. Є ядром креативності дивергентне мислення, і тому деякі прийоми, які треба застосовувати на уроках, а зараз мова йде про розв'язання нестандартних задач і перевірку розв'язання таких задач ви вже могли бачити у завданнях ПІСА. І саме, скажімо, середня успішність при розв'язанні таких завдань говорить про те, що недостатня увага е, на уроках математики в українських школах для розвитку креативності. І немає вимірників, які дають можливість е, зрозуміти, наскільки розвинена креативність у того чи іншого учня. Спочатку треба розпочинати таку роботу, а потім говорити про те, як ми її будемо вимірювати.
Якщо е, взагалі говорити про інтелектуальну спроможність учня і е, його спроможність креативити, тобто надавати різного плану творчі розв'язання проблем, то ми бачимо, що, по-перше, <coughs> креативність характеризується шістьма основними параметрами. Перший параметр – це здатність до виявлення і формулювання проблеми. Це те, що ми завжди говоримо. Ось, наприклад, схема з математики. Сформулюй умову задачі та постав правильне питання. Краще не одне, а декілька для того, щоб можна було розв'язати це завдання. Здатність до генерування великої кількості ідей. Так, ми застосовуємо на уроках геометрії здебільшого, коли є завдання, можливо, одна задача, а вона може охоплювати весь курс певної теми чи певного класу. Гнучкість – це здатність до продукування дуже різних і багатьох думок. Не обов'язково вони всі правильні, але сформулювавши певні думки, потім можна доводити і працювати з ними для того, щоб виробити багатогранні рішення. Оригінальність – це здатність відповідати на подразники нестандартним способом, здатність вдосконалювати об'єкт сприймання і здатність розв'язувати проблеми шляхом реалізації різних операцій. Так от, якщо ми з вами будемо розглядати основні складові креативності, то можемо виділити швидкість думки, гнучкість, оригінальність і допитливість. Ці якраз показники і можна вже вимірювати, тому якщо ви ведете спостереження за учнями, а це є вимогою в п'ятих-шостих класах, які йдуть за програмою НУШ, то в першу чергу ви можете для себе виділити ще додаткові колонки і тим самим починати оцінювати креативність і давати рекомендації для її покращення. Розвиток креативності, як я вже сказала, пов'язаний з певними якостями. Це віра у власні сили, відстоювання своєї незалежності, протистояння стандартам, які нав'язуються. Крім того, готовність йти на ризик, допитливість, спостережливість, здатність переконувати опонента і почуття гумору. Всі ці компоненти якраз е, ідуть для того, щоб мати певний успіх і розв'язувати креативне завдання. Приклади таких завдань. Те, що я говорила, коли ми задаємо певну схему, можемо поставити знаки питання для допомоги, якщо це четвертий, п'ятий клас, або не ставити їх, а надати можливість учням розв'язати задачу.
її спочатку сформулювавши. Або створити нестандартний спосіб перевірки теорії за допомогою кросворду. Або, знову ж таки, задача, яка містить елементи як гумору, так і нестандартних якихось ситуацій. А ми бачили в попередніх слайдах, що це і є завдання на розвиток креативності. Таким прикладом для більш старших класів може бути завдання за графіком, а ми бачимо, що це графік руху, скласти задачу та розв'язати її. Або, наприклад, в геометрії можемо запропонувати придумати казку про країну без прямокутних паралелепіпедів і тим самим спонукати до розвитку креативної думки. Готовність до творчої діяльності, а креативність – це творча діяльність, складається з трьох компонентів: мотивація, зміст та емоції. Зрозуміло, що для діяльності будь-якої потрібна мотивація, а для того, щоб е, формулювати багато різнопланових думок і розв'язань, в першу чергу треба розуміти і зміст, і емоційно бути налаштованим. Так, коли ми говоримо про творчу особистість, то її характеристиками є і творча діяльність, спілкування, пошук, активність і мислення. Можемо навести приклад. Наприклад, навіть видатний вчений Ейнштейн для того, щоб спонукати свої думки до креативних рішень, робив зустрічі із своїми товаришами, які абсолютно не були пов'язані з ним саме діяльністю науковою. І їхні думки, їхнє бачення своїх проблем спонукало до того, що Ейнштейн міг формулювати нестандартні рішення з точки зору проблем фізики. Ще приклад завдання, яке дійсно містить в собі певні думки, узагальнення і підхід креативності до їх розв'язання. Ви бачите, що є геометричні фігури, далі треба написати істинні чи хибні, і чи завжди будуть істинні і хибні ці твердження. Або за допомогою кругів Ейлера показати, яким чином співвідносяться ці поняття. Але знову ж таки, під кожною з відповідей є можливість нестандартної відповіді. І це спонукає до розвитку творчих здібностей учнів. Вивчення у п'ятому класі просторових фігур можливо не тільки через дійсно вивчення параграфу чи якихось властивостей, а виконання практичних завдань, коли учні виготовляють ці фігури, а крім того, досліджують і формулюють ці властивості, доводячи їх на певного виду фігурах.
Ще одним прикладом, коли креативність учнів проявляється у виконанні творчих завдань. Розв'язання задач – це спочатку створити цю задачу, а потім її розв'язати. Або е, винахідники стародавнього світу і практичні вимірювання виконати на місцевості. Або представити креативним способом якісь свої математичні е, здобутки. Ви бачите, що і вимірювання кутів, і результати, скажімо, якихось практичних дій можна оформляти, давати учням можливість покреативити. Це сприяє розвитку таких думок і потім веде до того, що учні проявляють їх на всіх предметах, не тільки на математиці. Ще один приклад – виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Матеріал п'ятого класу. Але можна виміряти розміри, а можна підійти до того, що з фізичної точки зору використати закони фізики, знайти об'єм. А узагальнення цього може бути те, що об'єм можна знайти не тільки прямокутного паралелепіпеда, а й будь-якої фігури.